Дніпро, форпост допомоги захисникам і переселенцям. Благодійний фонд ТАПС одна з найпотужніших доброчинних організацій. Зараз відкрито збір на ремонт авто для фронту. Автівки часто ламаються, але вони дуже потрібні для виконання бойових завдань. Те, що для наших захисників наразі є непідйомною сумою, зібрати спільними зусиллями можна досить швидко. Приєднуйтесь! Благодійний фонд ТАПС гуртує біля себе українців, які зазнали втрат через війну. Кілька десятків психологів підтримують переселенців, військових, а також родини з дітьми та волонтерів, аби було легше переживати наслідки злочинів Росії. Благодійний фонд ТАПС спільно з громадською організацією Кризова психологічна допомога міста Дніпро та Дніпропетровської області надали допомогу більше, ніж 4 тисячам людей. Незабаром ТАПС планує відкрити реабілітаційний спортзал для військових та сімей загиблих героїв. Потрібна ваша підтримка і у цій справі. Кожна гривня наближує нас до перемоги. Можеш допомогти? Допомагай! Координаційний штаб волонтерів Дніпра.